Погоджуєтеся з цим прогнозом? Тобто дійсно хліб має зрости на чверть?
Так, але не погоджуюся з тим, що це залежить від врожаю.
Ага.
Поясню чому. Дуже важливо і варто розуміти телеглядачам про те, що аграрії дійсно вирощують сировину. Але коли ми вже бачимо на полицях магазинів готову продукцію, вона пройшла дуже велику кількість циклів від умовно зерна пшениці до хліба, який продається безпосередньо на полицях. Тому тут потрібно рахувати, що в собівартості виробництва хліба ціна на зернові складає не більше там двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. В цьому сезоні у нас фактично по зерновій групі, такі як пшениця, ми виходимо на показники минулого року. А в минулому році ми зібрали порядка двадцяти двох мільйонів тонн, а станом на сьогодні по пшениці вже зібрано двадцять один і вісім, тобто фактично двадцять два мільйони тонн ми будемо мати. Для забезпечення внутрішніх потреб всередині країни нам потрібно порядка шести-семи мільйонів.
Угу.
Тобто всі ми розуміємо, що виробництво всередині країни його достатньо для того, щоб виробити, переробити і відповідно подати на прилавки магазинів. Але тут ми входимо в іншу складову, яка є визначальною в формуванні ціни. А в Україні це фактор інфляції. Інфляція по продовольчій групі сьогодні складає більше двадцяти двох відсотків і тримається вже досить таки довго. А коли ми говоримо про доставку продукції, ми говоримо про логістику, тобто ціна, яка формується, ціни на паливно-мастильні матеріали, а безпосередньо на доставку. Далі ми говоримо про те, з чого, а, випікає, на чому випікається хліб, тобто затрати на електроенергію. У нас фактично для бізнесу електроенергія весь час дорожча, навіть в цьому сезоні з першого серпня знову піднялися тарифи для юридичних осіб. Відповідно, це буде закладатися в собівартість виробництва. Далі фактор заробітних плат. Ми знаємо, що підвищення заробітних плат а, сьогодні відбувається в тому числі і на а, підприємствах хлібобулочного циклу, тому що там є критична інфраструктура, відповідно ціни, а, заробітна плата має працівників, особливо чоловіків, не сягати порядка двадцяти тисяч, щоб вони були заброньовані. А і ще один момент, ми повинні розуміти співвідношення ціни а, гривні до долара, до євро, тому що всі е, е, елементи, якими комплектуються заводи, вони переважно імпортного виробництва, і на їх оснащення, обладнання або заміну, або ремонт потрібно закуповувати це все в іноземній валюті. Тому в сукупності всі ці речі будуть відіграти значно більшу роль, ніж ціна на зернову групу. І ми це бачили в двадцять четвертому році, і тенденція в цьому двадцять п'ятому році вона характеризується минулими показниками, тому що вже з січня двадцять п'ятого року ціна на хліб у нас зростала в межах два відсотки. Єдине, там в місяці квітні ціни на хліб не піднімалися. Далі, за рахунок цих факторів, які я назвав, ціни щомісяця виростали в такому еквіваленті, і до кінця року воно дійсно подорожчання буде сягати більше двадцяти відсотків.
Зрозуміло, пане Денисе.